Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Сьогодні з самого раночку у нас моросив дощик. І я, в общем, тільки приїхала на Карачуни, їздила, відвозила знову посилочки і на Укрпошту, і Новою поштою відправляла. Якщо чесно, я думала, що вже ніхто замовляти не буде мої сортові томатики, бо вже, ну, у мене лічно вже посходили і в парнику, і в хаті на підвіконні вже все посходило. Я думала, вже ніхто не сіє, але замовлення пішли ще більше, ніж були за цей місяць. То я не буду поки прибирати Viber, то хто хоче, будь ласочка, замовляйте. Ще багато сортів і низькорослих, і високорослих. Буде чи в цьому вуглику, чи в цьому вуглику перша підказка. Ви на неї натисніть і зайдете в те відео, де замовляти насіннячко моїх сортових томатиків. Там я розповідаю, як замовити, скільки коштує, і, ну, і все-все-все-все. Ну, я думаю, ви зрозумієте. То от кво. Зараз біля два, не біля, а 12 година дня. Оце я приїхала додому вже. Дощик, в общем, в 10:10 в мене маршрутка з КДЗ була на Карачуни. Йшла, то моросив трохи дощик, я взяла із собою парасольку, але вона мені не знадобилася. Не знаю, навіщо я її брала, бо, якщо чесно, у нас на Криворіжжі такі дощі, що можна і без парасольок ходити. То таке ото воно поморосило, покрапало, таке й не видно було, що дощ був. Якщо чесно, тільки воно на листиках трохи таке крапельки, та і все. Ну, нарциси квітнуть, вже готуються тюльпани більш пізненькі. Ось онайдочка прийшла до мене їсти, я там вже їх погодувала, лапки купувала у магазині по 18 з копійками. Зараз покажу вам. Але вона ще прийшла, вона попрошайка, вона маленька, вона росте, вона постійно хоче їсти, то ще їй дам. Ой, друзі, <laughs> красота, друзі, вже ранні ось, ранні тюльпани, погляньте, гарнюсінькі, маніпусінькі вони, правда, дуже маніпусінькі, але вже вони готуються розквітати. Якби було сонечко, вони б уже б сьогодні усі б і розквітли. Це мої самі-самі надранні тюльпанчики. Я їх вже розплодила, скажімо так, вони в мене в декілька місцях. А тут, ну, і тут воно вже теж готується розквітати. Ну, друзі, якби дійсно була тепла погода сонячна, вони б вже розквітли. Але так як пасмурно, сьогодні на цілий день дощ передають. Хоча, ну, наразі немає. Ну, хотілося, щоб, знаєте, все одно хотілося, щоб так линув хоча б з півгодини. <clears throat> Такий добрячий, бо воно таке вночі моросило, моросило, зранку щось поморосило, та й таке щось.
Та й таке щось, коротше, хтось знайшов. Так, по дощу почали розквітати сливи мої пірамідальні. Ось одна, воно друга. Це, кстати, єдині деревини, що я замовляла в магазині. Ой, як же він називається? Ну, ладно, вспомню, скажу вам. Єдине, що я залишила, що вони дійсно ті, що я замовляла. Усі колоновидні яблуньки я повикидала. Біля 30 сортів я замовляла, таке в общем, не хочу я або не той сорт, або не та земля тут для них, або у мене не з того місця, може, руки виросли іменно для них. То, в общем, я не пожаліла грошей, не жаліючи, верніше, я їх повикорчовувала і повикидала. І там воно квіточок понасаджувала, ромашечки, тюльпанчики, айстри, чорнобривці. В общем, буде в мене більша клумба, чим ото таке. О, і вже, друзі, готуються оця квіточка, як вона називається, друзі, я не знаю, якщо чесно. Ой, зараз руку наведу. Ось, о, друзі, будь ласочка, хто знає, напишіть, як називається оця квіточка. На неї ще кажуть якась, ой, зараз ось, якась корона, а що воно за корона? Воно червоні такі, дійсно, на корони похожі, але я не знаю його назви. Колись купувала, щось дуже дешево, бабулечка мені віддала оці три рослини таких, але тільки дві прийнялися, бо я їх вже з квітками купувала. З квітками взагалі не садяться цибулеві рослинки, я так зрозуміла. То в мене перша одна і не прийнялася, а ці дві прийнялися, вже це вони, кажуть, чи другий, чи третій рік будуть квітнути. Ну, ото таке. Друзі, хто знає, як вони називаються, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я щось вирубилась чесно. І, друзі, <clears throat> після оцих дощиків я буду вдруге обробляти усі троянди. Для трояндів я купила зелений щит для троянд. Так він і називається. Що для винограду я купила зелений щит для винограду, буду обробляти там кожні 3, 4, 5, може, тижнів. Отаково, буду дивитися на погоду. Якщо дощитиме, то треба обробляти і обробляти. Якщо не дощитиме, то буду менше обробляти, щоб не було хвороб і шкідників. Ці препарати, вони йдуть і від хвороб, і від шкідників. То так. Ще була у мене така там одна умна жіночка. Ой, як не подивишся, все вона щось обробляє. Одну хімію їсть. Ну, це зрозуміло, що це такі диванні ля-ля фа-фа, ото якби ля-ля, ото якби ля-ля написати.
<laughs> Щоб щось було, треба за ним вхажувати, треба обробляти, треба вдобрювати, треба добре трудитися на городі, щоб щось було, щоб щось, а не так, що посадив, а воно зростає в болячках, в хворобах, в шкідниках, а зберу там три персика, та й хай буде, а зберу там два помідора, та хай буде, бо це еко. Ну, знаєте, я зрозумію бабусю стареньку, там дідуся стареньку, я зрозумію хвору людину, я зрозумію людину, в якої попросту немає грошей на якісь препарати, щоб захистити свій сад, свої посадки. Але я не зрозумію людей, які просто ото посадили, а як виросте, так і виросте. А навіщо тоді садити? Я не розумію. Оно, базар, магазини, скільки хочеш і як хочеш. Це таке. Якби розповсюджувати хвороби, шкідники, та якби в городі трава не росла. Це так виходить. Чи... Ну, я не розумію, чесно, не розумію. Ну, кожному своє. Ще, друзі, ось персик, подивіться, теж ось по дощу він почав квітнути, то як тільки закінчиться дощ, <clears throat> як тільки повністю він прям 100% розквітне, так само і оті пірамідальні мої сливи. Як повністю це вони розквітнуть, я буду обробляти вдруге по цвіту, так як я абрикосу обробляла хорусом, одним єдиним хорусом. Пачка 3 грами на 10 літрів води. Хтось мене писав, чи можна його розділити. От хорус іменно можна розділити. Але там треба, ну, врахувати дійсно. Я от, ну, в цей раз я буду ділити пачку, бо в мене, я так зрозуміла, почергово. Перший <clears throat> або персик, або сливи розквітнуть, і я буду почергово їх обробляти. То я поділю там на наскільки мені треба. Ну, от пачка на 10 літрів. Я розділю там пів пачки, допустим, там на 5 літрів, або там четверту часть на 2,5 літри. Ну отак, не знаю, як ще розказати. То, ну, оце, отак я і буду обробляти кожну деревину, друзі, кожну деревину. Потім, коли розквітнуть черешні, ці вишні, буду таку саму обробляти вдруге по цвіту іменно. Мірочка, Тайсон, воно чекають теж на вкуснятину мої зірочки. Питали мене ще за горіх. Друзі, у минулому році я обробляла одним хорусом, один єдиний раз. Як до фені дверця. Оце я вам чесно прямо скажу, не допомогло. Потім я вже почала рискати теж. Ось о, покупочки, друзі. Потім покажу, що купила. Масянчик чекає, як завжди, він любить по торбі в мене лазити. В общем, я зрозуміла, що горіх треба обробляти, як і всі дерева, І від шкідників, і від хвороб, не тільки від хвороб, але й від шкідників. Бо як я розломлювала горішок, усередині були в деяких черв'ячки, то, але ну, я, якщо чесно, учора була на базарі, купувала курочкам зерно, бо ну, не змогла замовити там у замовника, в кого я замовляю. То їздила на базар, 80 гривень відро. Капець, ціна піднялась на зерно. Яйця золоті. Прям золоті, якщо по-нормальному, так як я годую, лише без всяких там гадостей, одними оце зерновими, вареним, сухим, то яйця дійсно золоті виходять. То я буду чесно, друзі, вам прямо кажу, буду прибирати курочок, потроху залишу лише для себе, для своєї сім'ї. Все. Не хочу я на продаж, бо воно шкурка вичинки не стоїть. Я розумію, що воно цікаво дивитися, але ну, беручи те, що в мене городу ціла купа, помімо того, в мене ще город, я вам казала, що в минулому році, що у цьому році я ще мені там знайомі дали свій кусінчик городу для томатів, бо я торгую насінчиком томатів. У мене дуже великі плантації. Ну, я сама в городі коперсаюся, то для мене це тяжко. І, знаєте, ще за оце купою курми дивитися, щоб просто погратися, ну, і не... Я, в принципі, бізнесмен по житті. Я завжди десь працювала от в торгівлі. Я розумію, що просто от, ну, раді нічого щось робити я не вважаю за потрібним. Весь труд повинен оплачуватися так, як людина цього бажає. Не за копійки, а так, як я бажаю, допустимо. Отак во. Я дуже багато грошей викидаю на годування безхатніх тваринок. Я не роблю збори не на кого, не на що, ніяк. Я годую, я допомагаю лише тваринкам. Ну, друзі, це моя мрія з самого дитинства. У мене велика мрія була відчинити притулок для безхатніх тваринок. Я його не змогла, в принципі, але коли у мене був 12 років зоомагазин, я дуже добре допомагала. І наразі дуже багато грошей зароблених на каналі, я дуже багато грошей витрачаю на безхатніх твариночок. То от кво. І для мене важливо заробіток, так як я, в принципі, сама люблю добре поїсти. Мені не важливо одяг, косметика, от я лице зовсім не фарбую. Я і так гарна, от отак. Нравиться кому, не нравиться, я не фарбую зовсім ні очі, ні губи, не рісниці, нічого. От лице ні. Волосся фарбую, бачите, кожен раз там якийсь другу фарбу, ну таке. Сподобалась мені ця, та й пофарбувалася. Сподобається мені друга, пофарбуюся вдруге.
То отак. Я витрачаю більш на їжу. От чесно вам кажу, я люблю добряче поїсти, я люблю нагодувати якнайбільше безхатніх тваринок, кішечок та собачок. То отако, так, ще питали, чи зійшли томати в цьому парнику. Все, вже вчора заглядала, зійшли всі. Це самий останній парник, який самий останній зійшов. Бо у знайомих, що я висівала, там лише мої томати були, насіння посіяне, там добре все зійшло дуже швидко. 22 березня я висівала. І цей парник я 22 березня висівала, але цей зійшов лише, ну, через декілька днів. Чому, не знаю. Ну, це в цьому парнику моїх лише два сорти, а то все тільки покупне у таких же колекціонерів, як і я. Я дивилась, вроді, ну, нормальне насіння, але чомусь воно дуже-дуже, і не все іменно з пачки зійшло. Ну, нічого, що зійшло, то й посадю, я і за це дуже добре. Так, тут воно у мене парничок за черешнею, там в мене редиска і там в мене зелена цибуля. Зелену цибулю на пару я вже вчора зрізала, їла. Редиска ще не, ну, вона вже росте, але ще, ну, не готова до того, щоб її збирати. Так, і ось пройдуть дощики, і я буду вже втретє обробляти абрикосу, коли вона повністю відквітне і почне отакого, ну, вже в'янути прям. Вона може вся опасти, але коли оте червоненьке залишиться, і воно почне так ото в'янути. Ото буде в мене третя обробка, Страж і Колібріс 2 в одному. Це наш український виробник. Буду обробляти абрикоску від хвороб і від шкідників. Це буде третя і заключена обробка для абрикоси. Полуницю мене питають, нічим зовсім зараз не обробляю, не підживлюю, лише ото нітроамофоску кидала і золу кидала, ну, попіл, все. Буду обов'язково по цвітінню, і обробка буде, і підживлення два в одному. Обов'язково вам покажу. Кому цікаво заздалегідь, подивіться за минулі роки. Я все показую, і за минулі, і позаминулі, все-все-все показую. Так, ось травичку нарвала, це курочкам дам, бо у мене там, ну, де хатинка для томатиків, дуже багато було трави, ото вчора я полазила на колінках та повитягувала її разом з корінцями, щоб трава більш не росла. І ось у мене, якщо сьогодні не буде дощику, то я тут ще її добре повириваю. Я не дергаю так, якби було, якби що. У мене ось навіть ось погляньте. Ось, бачите, отаке понамазувала йодом, бо, ну, задерки такі получилися. Бо я, багато хто мені каже, пише: "Ірочка, вдягайте перчатки". Ну, мені невдобно. Я все роблю на городі руками. Ну, не знаю, мені як вдобно, так я роблю. Невдобно мені в перчатках. Ну, звіняйте. Ну, зато я ото все зробила, та й все добре. Так, курочки. Курочки воно бігають, все добре, траву їдять, несуться на ура. Ну, так як їх труд обезценений, скажімо так. Бо зерно дорогуще, а Ну, яйця теж не дешеві, 70 гривень я продаю, але все одно воно шкурка вичинки не коштує. Так, воно трактор. Погляньте, що воно трактор робить мій. Все, побачила? Ах ти ж, курочка моя. Ну, бачите, риє й риє, риє й риє. Зараз, друзі, покажу, що я купила. В АТБ купила. Каву собі купувала, отаку 30 гривень коштує. Американо з молоком. Це середній стаканчик. Далі, не знаю, друзі, не користувалась оцею атибовською сіткою для огірків, купила. Вона, в принципі, знаєте, 49,90 по 10 метрів. Я дві купила зразу. Спочатку одну хотіла, потім думаю, так, куплю вже дві, 20 метрів, подивлюся. Якщо не сподобається, заміню на друге. Бо, ну, я така, знаєте, <laughs> якщо мені щось не подобається, то фіть, до побачення. Я не буду ото щось чекати з моря погоди, скажімо так. Так, далі, друзі, купила, що я купила? Посипочки для паски. Так, ой, де вона, присипка. 20 гривень. Ой, ні, паприка спочатку копчена. 20 гривень 40 копійок на акції. Я дві пачечки купила. Так, далі що тут у нас? А, диски ватні, це огірки пророщувати насіннячко, бо я вже, в мене закінчується, треба було докупити. Вона коштує теж на акції 16,90. Так, далі. Насіння купила зеленого базиліка в АТБ. Я ще раз вам кажу, я вже купувала в АТБ зелень усю, добре сходить, добре росте. Все класно. Так, далі, що я купила? Отаку присипочку, тут різна-різна, друзі, 70 гривень з копійками, воно, ой, 62,90, отакаво. Але, ну, класно, класно. Це я зроблю паски і дітям відправлю. Вони в мене воєнні, вони дуже далеко, я їм оці такі гарнюнічки і відправлю. Так, далі, що в мене тут? Присипку ще отаку купила за 9,90. Ну, вона тут теж різнокольорова, класна, хай буде і та, і та. То отаку серветки вологі 5,20. Я годую безхатніх тваринок, у мене завжди грязні руки. То це, ну, вони мені потрібні. Вони дуже мені потрібні. Так, набір паперових форм для пасхальної випічки. Ну, для паски 44,90. Це 9 міліметрів написано. Мені якраз такі потрібні. Для мого рецепту якраз такі потрібні. То отакво. Так, далі що в мене тут? Цукерочки Престіж.
Престиж. Ой, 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 престижний віночок вони називаються. Вони мені дуже подобаються. Отакі во. Вони зараз на акції, ці цукерки. Так, друзі, 141,39. Далі ромашка, це рошеновська. 260 гривень з копійками за кіло, вона без акції. Але я все-таки повернулась до своїх улюблених цукерочок. Не хочу я ні маків, не каракумів. В общем, вони мені БББ не зайшли. Дорогі, а толку з них немає. То, коротше, оце я таке і, ну, оце таке я купила. А, собачкам, друзі. А, це ось за тебе в мене залишилися перчатки такі, та я залишила, буду собачок та кішечок годувати, брати, щоб руки не такі грязні були. А це я своїм собачкам, ви знаєте, вони полюбляють мене бублички. Вони на акції були, то я їх і купила 23,90. Вони не жирні, не дуже солодкі, то для них якраз дуже класно. Так, потім на акції, друзі, отакі во всі корма кошачі зі всякими вкусами. Це зі смаком риби, то я купила своєму масянчику отаку баночку, але всі-всі зараз по 28,90 в АТБ. Ще на акції отакий сухий корм. Мене масянчик дуже полюбляє. 125 гривень 50 копійочок. Тут 1,5 кіла. Отаку. Він зі смаком свійської птиці. Ну, з куркою. Я так зрозуміла. Так. Потім насіння, присипка. Так, ще, друзі, ще, друзі. А, ковбаса, друзі. Ех, ой, скільки ж вона коштує? Ця ковбаса 30 з чимось, чи 40 з чимось. Щось я не можу, друзі, знайти її. Ой-ой-ой, де вона, де вона, де вона? Ковбаса, в общем, 40 з чимось отака ковбаса. Ой, 39 з копійками. Отака. Часникова. Я три палки взяла, одну буду їсти, а дві закину в морозилку. Я завжди там купую. То отак. Ще, друзі, зайшла в магазин цей, блін, все забуваю, як він називається. Market Opt. Я за лапками зайшла, лапки купила, погодувала безхатніх тваринок, ще ось донесла. Лапки там по 80-40. Лапки там у них чистенькі, почищені. Це в мене один пакет тут залишився. І ще там я купила шиї. Не розумію, чому такі, друзі, шиї дорогі. Там одні кості, а 55-20 коштують. Ну, я вважаю, що шиї повинні бути на Ну, на рівні з лапками ціна, бо тут так само м'ясо, як і в лапках. Ну, це я теж собачкам і котикам купила. Ну, оце, що там залишилось, я все і забрала. Це тут на 78,72. Ну, це, друзі, оце всі мої посилочки. Дуже переживала, що не встигну всі, ой, посилочки, кажу, покупки, що не встигну всі покупки показати, але все, друзі, ось все в мене. Все вам показала, ціни показала, дуже багато акцій зараз в АТБ, то хто полюбляє, таке, будь ласочка. Так, ну що, друзі, зараз піду до комп'ютера, залью відео, виставлю вам, а сама бігом потім за ящик і в город прибирати оцю травичку, поки немає дощику. Друзі, всіх вас люблю, ціную. Дуже-дуже вам всього-всього самого найкращого, самого найліпшого. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Хай всім щастить, миру, добра, теплого та ясного сонечка. Слава Україні, друзі!